Ще раз всіх вітаю, панове шакали. Давайте подивимося, що нам E A приготували в своїх різдвяних оновленнях. The Patch Notes Holiday Update. Зазвичай це один з найбільших апдейтів сезону. М, Тому пропоную подивитись і вірю, що ми тут побачимо щось гарне. Так, тут прям офіційна версія на сайті. Е, Нас вітає контора. Е, Що вони роблять взагалі з цим апдейтом? Це в нас буде е, апдейт воротарів, кар'єра, клуби, Rush Rematch в Ultimate Team. Rush Rematch цікаво. М, А A I Defending Status, це дуже важливо для нас. І Visual Update. Я так розумію, для нас, як для гравців Ultimate Team, важливо два основні пункти. Давайте розпочнемо з Goalkeeper Update. Так, м, як е, контора вже зазначала в своєму е, апдейті листопада, feedback апдейті, вони е, дивляться е, на наші думки з приводу руху воротарем. Жахлива механіка, я сподіваюся, ви її знищили просто вщент. І на вплив цієї механіки в грі. І ось які зміни будуть в нашому апдейті святковому. Greatly reduced movement speed. Суттєво зменшена швидкість руху і кількість е, відстані, яку можна покрити, використовуючи мануальний рух воротарем. Три роки. Те, що в нас було. Before. Да, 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 знаємо. After. Дуже маленька зміна. Before на нуль п'ять speed. О, та, та, та. Прям перед ударом. Те, що неможливо контрити взагалі нахрен з цим геймплеєм. А тепер? А тепер він не встигає. А, Ми почули ваш фідбек стосовно того, що воротарі не завжди м, пораються з ударами в дотик, так, як вони мають це робити. І ми так само бачимо це, ну, типу, м, це в нашій internal data. В цьому апдейті ми хочемо пофіксити цю ситуацію і покращити, коротше, реакцію воротарів на first time удари. Це теж аплодисменти. Бо мене це бісить. Оце ви катите трикутник і з будь-якої позиції б'єте в дальній кут, в, в дотик з льоту, і воно залітає низом. Я багато разів показував це на стрімах. Це теж гарно, воно не має так летіти. Ну це аплодисменти. Кар'єра не цікаво, Clubs не цікаво. Cam Match Rating Adjustments не цікаво. Rush Rematch in Ultimate Team. Uh, New, ага, нова функція рематчу в Ultimate Team Rush, яка дозволяє вам голосувати О, прикольно, голосувати, щоб продовжити зіграти rush матч таким самим складом. Це дуже класно. Це прикольно. Коротше, чотири бездаря, два проголосували, що вони хочуть іти разом, два ні. Двоє йдуть в меню і їм ще двох бездарів підкидають, а два ті, хто лівнули з позором, лівають з позором. Прикольно. Якщо вся група проти, то вона повертається м, в повному складі до меню. Класно. Мені це подобається. A I Defending Status Update. Ми бачимо е, ваш фідбек стосовно штучного інтелекту в захисті, особливо м, певні випадки, е, щ- коли він відчувається надто сильним в певних ситуаціях. Ага, і ми продовжуємо дивитись на це closely, пристально, як це буде? Уважно. Наша команда активно тестує подальший, м, подальшу, типу, адаптацію штучного інтелекту в захисті. Ми продовжуємо слухати ваш фідбек і плануємо пошарити апдейт е, ну, стосовно того, що ми знайшли. І зробити зміни, якщо вони потрібні, в ранньому січні. Побачимось, коли побачимось. Тобто, окей, вони дали надію і забрали її. Вони сказали нам спочатку, що ми вас почули і прибрали, суттєво понерфили рух воротарем, але потім вони кажуть, що вони там щось вивчають, але оскільки переважна більшість гравців буде скиглити з приводу захисту, то ми махали вашу думку і побачимо в січні. З Новим роком! В мене на Ютубі, я хочу з цього кліп зробити на нічному стрімі. В мене був момент, коли мій суперник отак от поклав геймпад, бо він забив гол в товариському матчі, і йому не треба нічого було робити. Він просто поклав геймпад. Я шість чи сім спроб не міг завдати удару по його воротах, бо його гравці абсолютно всі автоблокували мої спроби або відбирали в мене в м'яч, коли мій суперник не грав. Він нічого не робив. Що вам ще треба дослідити? Арктику?
Просто поверніть те, що було на початку гри. І трошки звузьте позиції центральних захисників флангів, щоб трикутники не так сильно спамили. Все! Що ви досліджуєте? Ті, хто вважають, ті, хто вважають, що деф працює в цій грі нормально і штучний інтелект не треба нерфити, пропоную ознайомитись з цим. Я приберу зараз себе і залишу вам легендича. І залишу вам легендича, щоб ви просто побачили. Ви можете ще раз на це подивитись. Як вам таке? Давайте порахуємо разом, тепер зі мною. Давайте порахуємо разом, тепер зі мною. Кількість разів, які він мав би віддефатись. Дивіться. Раз. Перший. Два. Перехоплення. Другий. Три. Перехоплення. Третє. Чотири. Перехоплення. П'яте. Два захисники. І тут Клаудіа Піна з сімдесят дев'ятим пейсом обженяє Жорді Альбу і корпусом його знищує. Шість. Шість разів за одну атаку. Штучний інтелект це перехопив. Мануальний деф не працює. Ви не отримаєте винагороду за мануальний деф в цій грі. Саме тому я не знаю, куди ще треба дивитись конторі. Їм просто треба подивитись оцей кліп. Ще раз спеціально для Big Dad U A. Ще раз. Просто подивіться. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Ми ще поспостерігаємо трошки. Все не так однозначно. Є, в принципі, багато нюансів, які треба вивчити. І low driven, який полетів верхом, дякую, пане Недерфокс. До речі. Ой, так, добре. Пішли дивитись контент.